Любить красиву музику, любить смачну їжу, гарну картинку. У нього красива душа. Ну і зовні він симпатичний.
У нього надзвичайне почуття гумору, і я щаслива бути його подругою.
Він є вдячним сином своїх батьків. І для нього найпершою, найголовнішою, найкрасивішою жінкою в його житті є його мама, яка є справді, я б сказала, навіть незламною.
Людина, яка завжди може бути вірним другом, порадником, а також підбадьорити і заставити тебе вірити в свою мрію і розвивати свій талант і далі.
Ця людина вміє і посміхатися від душі, і дати тобі пораду в найтяжчий момент.
Вітаю, панове! За вікном чудова погода, ну а ми з вами чекаємо гостя. Чи здогадалися ви, про кого йтиме мова? Хто ж цей загадковий чоловік, красень, еталон стилю, який так усім подобається і випромінює світло? Кава як спосіб життя, поезія білого неба. Відвертий та чуттєвий Леонід Мартинчик. Зустрічайте!
Леонід Мартинчик, 25 років, рідне місто Івано-Франківськ, по гороскопу Телець. Зараз активно займається блогерством, декоруванням, флористикою, пише вірші, фотографує, проводить різноманітні майстер-класи, лекції, публічні виступи та зустрічі з підписниками. Цінує живе спілкування і обмін енергією між людьми. Вміє багато слухати, писати, чути і сприймати слова такими, як вони є. Дуже емоційний, проте справжній. Цінує естетику навколо себе. Він не боїться нового, бо завжди перебуває у пошуку відкриттів. Завжди бачить навколо себе елементи краси у кожному камінці, в кожній пташці, в кожній, навіть найнепримітнішій людині. Натхнення черпає у приємного товариства. Серед мінусів – настрій, як найнестабільніший показник. Щира та відкрита людина, яка ніколи не приховує своїх емоцій.
Привіт, рада тебе бачити. Як справи, як настрій сьогодні?
Сьогодні настрій гарний. Ти знаєш, навіть коли падає дощ, але знаючи, що вже весна, то я щасливий.
Всі знають тебе як інстаблогера, письменника, фотографа, але таку історію про дитинство поки що не відкрили. Чи можеш ти розповісти, як все починалося, де ти народився, якісь такі найяскравіші, можливо, факти?
Я народився в Івано-Франківську, маленькому містечку, але дуже затишному, дуже такому мирному. І в мене мама з Івано-Франківська, а батько зі Львова. І ми дуже багато років жили на два міста. І це було нам не на користь. Моя сестра вступила у вуз у Львові, переїхала. І потім переїхали за нею ми. І я вже пішов в гімназію навчатися у Львові, в Львівську правничу гімназію. А Вступив через кілька років вже в університет Франка на історичний факультет. І так трапився наш переїзд до Львова.
Чи не було важко тобі адаптуватися у Львові, у новому місті все ж таки? Як ти себе почував?
Адаптовуватися мені завжди було дуже важко, і зараз вже трошки легше, але взагалі до нового товариства, до нових людей, нового якогось оточення дуже складно. Тому що мене суспільство не радо приймало. Це така іронія життя, коли в школі в мене не було друзів, і я ходив попри стінку, і мене штурхали і обзивали. А зараз люди записуються на зустрічі зі мною. З дітьми, ну, було кілька людей, з якими я спілкувався, але їх було дуже мало. Вони мене сприймали завжди диваком, завжди якимось дивним і незрозумілим. І ну так як діти, діти жорстокі іноді бувають.
Так, з ким ти більше дружив?
Тому
З дівчатами, з хлопцями?
з дівчатами завжди дружив більше, а хлопців в мене було буквально, можливо, два. Я можу сказати, що в мене є таких кращих друга. А зараз, напевно, вже й один. В школі я якось не міг порозумітися, бо хлопчики на мене вішали ярлики одразу, коли десь чули про якісь мої вподобання, про якісь мої захоплення, про моє бажання займатися чимось прекрасним. Дитинство в мене було дуже складне.
Але як ти все ж таки переборював ці якісь такі насмішки іноді і оці слова, що ти здавався людям дивним? Чи не було тобі боляче?
Як замикався в собі, боляче було, забоявся йти до школи, не хотів йти до школи, але ходив, тому що я добре вчився. Люди зараз перебігають три дороги, щоб зі мною привітатися, і кажуть, а ти пам'ятаєш мене, ти пам'ятаєш? Я кажу, о, я тебе добре пам'ятаю.
Яка була у Леоніда Мартинчика перша любов?
Перша любов, шкільна любов, та любов навчила мене курити, я пам'ятаю це дуже добре.
І у скільки років, та чи ти це пам'ятаєш?
Та любов палила, і я так настільки хотів сподобатися, <clears throat> знову ж таки, за соціальними якимось штуками. Тоді було, ну, класні хлопці курили. І я теж курив. Я писав їй перші вірші, у нас була така кодова переписка, у нас всі імена, різні важливі слова мали свої знаки. Ми мали зошит, в якому ми переписувалися, це було дуже цікаво. Я пам'ятаю навіть, як ми фотографувалися на випускний альбом, це була моя однокласниця. <laughs> То для мене було дуже важливо зробити фото з нею, щоб таку мати собі пам'ять.
Ну, якщо вона дивиться зараз, то їй буде, напевно, дуже приємно.
Може. Я думаю, вона це все знає, я їй це все казав.
Нещодавно був, до речі, День Валентина, таке романтичне свято для всіх закоханих. З ким ти його провів? Що ти робив в цей день?
Ой, що я не пам'ятаю, що я робив. Ні з ким не провів, я не люблю це свято, не визнаю. Навіть коли я з кимось, я його не святкую, тому що не вважаю, що має бути день в році для подарунку, для квітів, для важливих слів і валентинок. Ні, коли я в стосунках, я квіти дарую абсолютно не прив'язуючи ні до яких днів.
У мене є чудова гра. Чи готовий ти?
Та, готовий.
Я буду зачитувати початок речення, ти будеш його продовжувати. Отже, я ніколи не.
Не цілувався під Ейфелевою вежею.
<laughs> Я завжди.
Зранку п'ю склянку води.
Кожного дня я.
Стаю на крок ближче до своєї мрії.
Я не можу уявити свого життя без.
Без мами.
Люди переважно кажуть, що я.
Що я зверхній.
Мені сумно, коли.
Коли вони кажуть, що я зверхній, бо я не такий.
Я щасливий, коли.
Я щасливий, коли читаю коментарі і листи своїх підписників, коли вони діляться зі мною своїми переживаннями.
Я завжди буду намагатися.
Жити, робити, говорити і показувати те, що відчуває моє серце.
Я буду радий, коли мені подарують.
Тренч Барбарі.
<laughs> Я мрію, щоб.
В Україні було більше відкритих, незакомплексованих людей.
Я розчарувався у.
Я маю назвати ім'я чи ні? Я розчарувався в Ані Лорак.
Можливо, у чомусь, не знаю. Та, ясно.
Нехай.
Мені не вистачає часу на.
Ні на що мені не вистачає часу.
В майбутньому я хочу.
Стати рекламним лицем якогось цікавого бренду. Відомого.
Мене найбільше розуміє.
Моя подруга Аня.
Я злюсь, коли.
Я злюсь, коли моя мама вчить мене жити.
<laughs> Я ненавиджу.
Поки я людина, ненавидіти мені не властиво.
І зараз я хотів би опинитися.
Франції. Я про щось про неї думаю дуже багато. Зараз хотів би. Але я, ти знаєш, я так дивлюсь за вікно, і ми майже у Франції.
Це правда. Наша гра маленька закінчилась, така, трошки розвеселилась, підняла собі настрій. У тебе в інстаграмі 50 тисяч підписників. Знаю, що тобі вже дуже набридло розповідати цю історію, але як все почалося, як все зародилося, яка була твоя перша фото в інстаграмі і коли ти її завантажив?
Коли я прийшов з телевізійного проєкту, в якому приймав участь, перед тим, як на нього йти, треба було видалити всі соціальні мережі.
Ого, такі правила.
І Instagram я теж видалив, та, ну, ти підписуєш контракт, ти не маєш права ніде сидіти в ніяких мережах. І я прийшов, і в перший день я зустрівся з подругою і зробив з нею фото і закинув. І я тоді не мав, я мав тоді щось, можливо.
Ти тоді не мав на меті бути інстаблогером.
Ні, не мав, 50 підписників. Я тоді взагалі нічого не мав на меті, я мав на меті тільки потрапити з того пекла додому. Бо бути під прицілом камер місяць цілодобово – це надзвичайно важко. Перших 1000 підписників мені дав проект, все решту це була моя клопітка кожен Щоденна робота. Мені не складає труднощів бути там таким, який я є зараз тут перед тобою. І мене ображає, коли мені кажуть, ой, ти такий самий, як там, а який я маю бути?
Міг би ти от прожити все ж таки без соціальної мережі і ну от сказати собі ні, ну я не буду заходити сьогодні.
Міг і не заходив, і бувало таке не раз. Я все рівно знайшов би якийсь інструмент, якусь площадку, де я би себе міг проявити. Я би вийшов на площу і говорив би, напевно, з людьми. Сидів би в кав'ярні чи в бібліотеці, збирав би людей, які би приходили, я би знайшов.
Якщо закінчилась епоха інтернету і доступ до всіх соціальних мереж раптом закрили, то Леонід Мартинчик реалізує себе.
Людині потрібна людина, мені завжди потрібна людина. Колись в мене в житті взагалі нікого не було, зараз їх 50 тисяч.
Ти кажеш, людині потрібна людина, ти вже був у стосунках, був навіть одружений, як ми знаємо, вже розлучений. Чого навчили тебе ті стосунки?
Ой, навчили, що треба все рівно довіряти, любити, віддаватися, відчувати. І я знову хочу стосунків, я знову хочу сім'ї. Мені дуже сподобалось. Не змогли ми знайти спільного. Ми були сконцентровані на тому, що в нас різне, на нашому тому, що нас розмежовує. Шкода, що ми не пішли в свій час до психолога. Шкода, що ми не доклали трошки більше зусиль. Але так мало бути.
Ти думаєш, вже нічого не повернеш?
Думаю, вже ні.
В наступних стосунках ти, можливо, би був вже іншим?
Ні.
Таким же Леонідом Мартинчиком?
Наші стосунки тому і розійшлися, тому що я продовжував бути таким же.
Непоступливим?
Ні, просто таким же, таким, який зі мною, якого мене зустріли, в якого в мене закохалися.
Зараз твоє серце відкрите, і мені цікаво знати, які головні критерії вибору Леоніда Мартинчика?
Тепер їх немає.
Немає.
Вони були, і шлюб протривав недовго. Десь я собі колись малював.
Угу.
І десь я зустрів те, що намалював. Зараз вже не малюю нічого. Абсолютно не знаю. Я відчую фібрами якимось, якийсь радар в мене запікає.
Знаємо про твоїх кумирів: Віра Полозкова, Тіна Кароль, мама. Розкажи трішки, як ти все ж таки почав ними захоплюватися. Мамою зрозуміло.
Мамою я не завжди захоплювався. У мене було дуже багато образ на маму, у мене було дуже багато проблем з мамою. Я вважав і осуджував, що вона жила і вела себе в дитинстві не так. І я в підлітковому віці влаштовував їй такі істерики і такі скандали, що в нас стосунків взагалі не було. Але пройшовши дуже багато всяких тренінгів, всяких візитів до психолога, я зрозумів, що яка би вона не була, на мій погляд, я маю її любити по замовчуванню.
Бо це твоя мама.
Це моя мама. Навіть якби вона мене покинула в дитбудинку, я маю її любити. Мої стосунки змінилися, я справді цією жінкою захоплююсь, я Бачу в ній щось унікальне. Я бачу, що вона неповторна. Вона дуже складна, дивна і дуже часто мене дратує і нервує, і виносить мені мозок, як будь-яка мама. І по тисячу раз питається мене, чи я не замерз, чи я поїв. Але я бачу в ній щось нереально унікальне, і я вдячний, що саме ця жінка мене народила. Тіна – це дуже давнє знайомство. Я з нею вчився в одній школі, ми були сусідами, наші батьки сиділи за одною партою. Ця жінка надихає, ця жінка неймовірна, фантастична. А Віра Полозкова, от вона настільки мені сподобалась, що я не можу.
Ти хочеш написати роман з погляду і жінки, і чоловіка.
Так, десь так. Але для цього треба закінчити якісь, щоб написати такий роман, треба мати якусь базову психологічну освіту. Так.
Які поради, Леонід, ти можеш дати початківцям, фотографам, інстаблогерам, які хочуть починати там свою кар'єру, письменникам?
Зрозуміти, що найважливіше для вас, і бути собою. Чому люди мають вас читати? Чому вони мають на вас підписатися? Чому? Чим ви унікальні? Чим ви цікаві? І ніколи нічого не вдавати, бути собою.
Уяви, Мартинчику 60. Ти стоїш перед дзеркалом і чи можеш ти розповісти, чого ти досягнув в житті? Як ти зараз це бачиш?
Мені здається, що моє життя буде дуже різним і дуже багато я буду різного робити. Але я точно знаю, що в мене є двоє дітей і вже троє внуків.
Дай Бог, дай Бог так і буде. Дай Бог збережеться це відео, і ти подивишся і порівняєш, чого <laughs> ти досягнув.
Збережеться.
Ти сьогодні відкрився для людей, показав себе справжнього, і я щиро вдячна тобі.
Я дуже тобі дякую за круті питання і за запрошення сьогодні на каву.
Дякую.